Добрий день, діти! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – рух Землі навколо Сонця та їх наслідки. Отже, ви вже знаєте, що Земля рухається по своїй орбіті навколо Сонця. Знаходиться наша планета на третьому місці, відстань до Сонця сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. Орбіта – це уявна лінія, по якій рухаються планети. Повний оберт навколо Сонця вона робить за один рік, а це становить приблизно триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. Для зручності лічба за рік береться рівно триста шістдесят п'ять діб. Що ж роблять з рештою годин? За чотири роки набігає ціла доба, і цю добу додають до кожного четвертого року. Такий рік має триста шістдесят шість днів і називається він високосним. Місяць лютий протягом трьох років має двадцять вісім днів, а у високосному двадцять дев'ять днів. Цей рух називається орбітальним або річним. Оскільки земна вісь завжди нахилена в один бік, то Сонце освітлює половину Землі нерівномірно. Отже, коли нахилена північна півкуля ближче до Сонця, то на ній літо, адже сонячні промені дають більше світла і тепла. В цей час південна півкуля відвернута від Сонця, вона отримає мало світла і тепла, і там зима. Поступово Земля рухається і починає північна півкуля відвертатися від Сонця, і там настає зима, а південна півкуля навпаки повертається ближче до Сонця, і там настає літо. Отже, два рази на рік обидві півкулі освітлені нерівномірно.
З цим пов'язана зміна пір року на Землі, а також річна ритмічність. Отже, спочатку ми маємо, наприклад, у нас зиму, потім весну, потім літо, осінь і знову все повторюється. Через те, що у нас по-різному освітлюється земна куля, ми маємо з вами і різні, різну довжину дня. Наприклад, взимку, восени і навесні день може тривати у нас із шостої до вісімнадцятої години. Взимку день буде коротший, так? А влітку день у нас найдовший. Якщо ми з вами станемо на екваторі, а пригадуємо, що це? Уявна лінія, яка ділить земну кулю на дві частинки, то тут у нас сонечко буде знаходитися рівно над головою. Отже, тут у нас буде завжди мати літо, так? У північній півкулі, де ми з вами живемо, найдовший день двадцять четвертого червня, і його називають днем літнього сонцестояння. А от двадцять перше березня та двадцять третє вересня – це дні рівнодення. В цей час у нас і ніч, і день тривають по дванадцять годин. Сонце в полудень перебуває в зеніті над екватором і рівномірно освітлює обидві півкулі. Коли у нас літо, то двадцять другого червня у нас буде найдовший день. Він триває близько сімнадцяти годин. І найкоротша ніч, двадцять чотири відняти сімнадцять, буде сім годин. Чому це відбувається? Бо сонячні промені падають прямовисно. Отже, знаємо, чим пряміше падає сонячне проміння, тим довше воно освітлює землю.
Ось приблизно такий вигляд має напрям сонячного проміння двадцять другого червня о дванадцятій годині ночі дня. Запам'ятовуємо, двадцять друге червня – це день літнього сонцестояння. Ну, а тепер давайте з вами підведемо підсумок, які ж наслідки має орбітальний або річний рух Землі навколо Сонця. Отже, змінюється напрямок освітлення, так, сонячними променями. І звідси відбувається зміна пір року. Земля обертається навколо сонечка. Запам'ятовуємо триста шістдесят п'ять днів і один раз на чотири роки триста шістдесят шість днів або діб. Цей рік буде називатись високосний. У нас змінюються пори року і змінюється висота сонця протягом року. Ну, а тепер давайте подивимося з вами дні, наскільки ви добре запам'ятали, весняного сонцестояння, літнього сонцестояння, осіннього і зимового. Отже, навесні це рівнодення двадцять перше березня, найдовший день, так? двадцять друге червня, знову рівність дня і ночі двадцять другого вересня, і найкоротший день у нас буде двадцять другого грудня. У цей день, відповідно, якщо в червні у нас буде найдовший день, то двадцять другого грудня день буде найкоротший і буде найдовша ніч. Дякую за увагу. Ви перечитаєте матеріал у підручнику і виконаєте завдання в зошиті. До побачення!